Десятки мешканців взяли участь в аукціоні допомоги батальйону «Січ». У виставковій залі Національної спілки художників України відбувся аукціон творчих робіт випускників художньої школи міста. За кошти, виручені від продажу 25 картин юних івано-франківців, організатори мають намір допомогти батальйону «Січ», більшість членів якого є свободівцями.
Ведучим заходу був народний артист України Богдан Бенюк. Він зізнався, у такій ролі вперше. Також впевнений, у містах, де не чути канонади АТО, не можна забувати про події на Сході.
Нам треба весь час кожної секундочки думати про найважливіше. Яким чином, як тримати оцей дух, як підтримувати тих, хто стоїть на передньому краї, і як не посіяти хандру тих, хто є глибоко в тилу. Це є дуже важливо. Але кожен день ми, прокидаючись, мусимо розуміти в молитві, молитися за Україну і за бійців наших, які воюють. І найважливіше, засинаючи в спокої, також думати про це. Нема відпочинку ні на йоту.
Спеціальним гостем аукціону став боєць батальйону «Січ» івано-франківець Тарас Гуменюк. Юний патріот України каже, що без підтримки волонтерів на фронті було б зовсім тяжко.
Волонтерська допомога потрібна підтримкою, в першу чергу, моральною, бо там немає ні зв'язку, ні зв'язку з світом. І це так дуже важливо. А також такі невеличкі речі, як там харчі, потрібні генератори, електрогенератори. Там електрики, ну, зрозуміло, що немає. А також потрібні запчастини до машин і рації.
Саме прості громадяни вносять найбільшу допомогу захисникам держави, і ця підтримка потрібна і надалі. Переконаний ініціатор аукціону, народний депутат сьомого скликання Руслан Марцінків.
Сьогодні важливо підтримувати, нехай би хто як може, хтось може грошима, хтось може своїм малюнком, хтось може своїм якимось таким подарунком від душі. Це є дуже важливо. І хлопці сьогодні розказували і розказують, що їм дуже приємно, коли вони там в підвалі переховуються від градів чи від мінометів. Їм дуже важливо побачити той дитячий малюнок, побачити ту турботу, те, що про них пам'ятають і вони їх чекають тут у нас в тилу.
Нині найгостріша потреба у свободівських січовиків – міні-електростанції та рації. Тож саме їх придбання стане основною допомогою, яку планують зробити батальйону «Січ» організатори франківського аукціону. До речі, на заході вдалося зібрати понад 25 тисяч гривень.